Депутати Житомирської міської ради проголосували за доручення сесії виконавчому комітету вивчити питання прокату електросамокатів у Житомирі. Іван Мартинчук, депутат Житомирської міської ради, каже, що частішають випадки дорожньо-транспортних пригод із електросамокатами. Водії нехтують правилами дорожнього руху, тому варто врегулювати правила прокату.
Залучити муніципальні комісії, друге – комісію по безпеці руху, четверте – представників правоохоронних органів, які відповідають за безпеку руху в місті Житомир. Ось десь такі якісь регуляторні моменти, саме виконавчі органи ради, і відпрацювати чи проект рішення, чи рішення виконкому, щоб це було зрозуміло, що містяни бачать, бо кожен раз нас згадують, коли самокат когось підрізає, збиває або наносить травмування.
Є колізія з правилами дорожнього руху. Притягнути до адмінвідповідальності, назвемо водія самоката, незалежно від віку, повнолітній він чи ні, вони не можуть до того моменту, поки не трапиться ДТП. Що зроблено на сьогоднішній день, це від всіх власників прокатів самокатів ми отримали письмове підтвердження, що вони в комендантську годину на сьогоднішній день відключають сервіс.
Депутати вирішили вивчити питання та на наступній сесії оприлюднити рішення про прокат електросамокатів у Житомирі. Олена Кучмій, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.